Своє перше відео на YouTube ми вирішили зняти з розпаковки закупок з Бедронки. Так от, Бедронка. Самі мої улюблені і смачні і ароматні булочки. Вони коштують 35 грошей. Вони дуже класно підходять для бургерів, які ми потім зробимо. Далі у нас котлетки. От. Вони досить бюджетні, коштують вони 7 злотих. За одну пачку, і тут 12 штучок.
700 грам.
700 грам за 7 злотих. Далі ми купили каву Далмайер. Зараз по акції. При покупці двох пачок по полкіло виходить
45 злотих.
Так. Далі це ще ми купили спрей морська соль для промивання носу. Так як у нас у всіх проблеми з носом, це дуже класна штука. Коштує вона 12 злотих, в аптеці дорожче. У Бедронки було дешевше. Далі ми купили ось такі трубочки з фісташковою начинкою. Це до паски. Такі штуки. Коштують вони 7 злотих. 3, 4,
10, 15.
Десятого. 4 злотих.
злотих.
Да. Далі ми купили ось таке мило. Да. Воно також дуже класно пахне. Того ми його і купили. От, я собі купила такий сухий шампунь. Він зараз також по акції 15 злотих. І свічка така. Вона дуже приємно пахне і дуже довго горить. Зараз на них знижка, коштує вона 15 злотих.
17,50.
І ще ми купили картоплю. Тут дуже смачна картопля, але мені вона дуже подобається. Її можна і жарити, і варити, і пюре, і що хочеш. Дуже смачна. Коштує вона зараз кілограм злотий, 1,5 злоти.
2.
От. І лак. 8 злотих. І зараз ми будемо готувати бургер. Самий, як на мою думку, самий бюджетний і смачний бургер, який можна приготувати з продуктів Бедронки. Для приготування бюджетних бургерів нам потрібно булочки, котлетки, сирочок, гострий соус і гострий перчик.
Готуємо. Нам знадобиться фольга.
А ну, Яна, розкажи історію про узілок.
Ну, мені мама казала, що треба все розв'язувати, ну, коли такі узілки складні, то треба все розв'язувати, і тоді в житті все буде легко рішатися. Ну, це все неправда. <laughs> Це так не працює, так що ми розірвемо. Бургер готується досить швидко. Спочатку ми розрізаємо булочку навпіл. Так як нас троє, бургеру буде також троє. Зверху ми поливаємо соусом. Я поливаю кожну частинку. По бажанню можна додати гірчицю. Ми додаємо, бо ми любимо. Ріжемо перчик. Включаємо верхній гриль на 200 градусів. Кладемо сирочок. Так як бургери в нас ситні, ми додаємо по 2 котлетки. Духовка розігрілася і ставимо бургери на 7 хвилин. Дістаємо і додаємо сирочок. Залишаємо в духовці ще на хвилинку. Дістаємо наші бургери. І тепер ми їх збираємо, з'єднуємо. І у нас виходить такий соковитий бургер. Він у нас іде без томату, але дуже багато сирочку. І вийшла така смакота. І поки ми будемо смакувати бургери, я буду щиро вдячна за вашу підписку і коментар. Так сирочок так тягнеться.
Дай.